Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Ви дуже довго просили мене записати це відео, але я вирішила витримати паузу хоча б у півроку або ж навіть у рік для того, щоб зрозуміти, а куди нас цей тренд взагалі приведе. Тренд, про який ми сьогодні з вами поговоримо, про воньонізм. Дуже багато українських та американських ютуберів записували страшні відео про те, яку шкоду наносить ось цей тренд нашим підліткам і так далі. Я трошки скептично ставилась до цих відео і хотіла все ж таки витримати ось цю паузу для того, щоб проаналізувати і зрозуміти, куди в результаті нас цей тренд привів. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж таке воньонізм, які у нього засади, на чому він формується, хто є аудиторією цього тренду, чому він популярний і чи дійсно він так руйнує наших підлітків, як всі нам про це розповідали. І так, для тих, хто взагалі не в темі, давайте я вам розповім, що ж таке воньонізм, на чому він будується і які у нього засади. Ну, воньонізм – це такий тренд у Тіктоці. І так, я розумію, що у нього смішна назва, але ну, маємо, що маємо. Так ось, цей тренд базується на стилі життя. Стилі життя однієї конкретно дівчини, Чан Воньон, учасниці корейського поп-гурту IVE. Воньон – це такий собі месія у цьому тренді, і всі намагаються бути схожими саме на неї. Ну, а ви бачите, вона виглядає, ну, реально ідеально, якщо чесно. Ладно, ми не про те. У цьому тренді ідеально поєднується м'який дівочий шарм естетики кокет з ідеалами самовдосконалення, що надихають тисячі дівчаток. Тут ми говоримо про розписаний від А до Я день по графіку, про купу спорту у вашому житті, при цьому цей спорт обов'язково має бути естетичним, тому що ми говоримо про гарні соціальні мережі, так? Ми говоримо про здорове харчування, яке базується на аномально маленьких порціях, які в майбутньому розвивають у вас РХП. Це просто факт. Ми говоримо про 10-етапні догляди за собою, про доглядом за волосся і так далі. Взагалі цей тренд, він подібний за своєю формою та структурою до Clean Girl, також дуже популярним ось цією тенденцією у Тіктоці. Але з однією різницею, що Clean Girl – це про таку більше натуральність, а ось саме воньонізм – це з нотками кокет ось цієї естетики, тобто рожевий колір, бантики і всі ось ці тренди 2024 року. Взагалі, мені здається, що всі ось ці тренди, воньонізм, clean girl, aesthetic girl і все ось це, воно вже йде трошки на другий план. Люди зараз дуже втомилися від цієї ідеальної картинки, постійними заняттями йогою і так далі. Мені здається, що це вже трошечки крінге, <laughs> як і слово крінж, так? Ось, але маємо, що маємо. І все ж таки на даному етапі цей тренд, він досі існує, і поки що він, типу, не втратив своєї актуальності, хоча я записую відео з основної з цієї хвилі його популярності, ну, вже минуло, напевно, півроку. Тобто час пройшов, ну, але бачите, це вже перетворилось у якусь свою навіть не просто тренд у Тіктоці, у справжню філософію життя. Для того, аби заглибитись у те, що ж таке воньонізм і чому навколо однієї Воньон у нас існує цілий тренд, я пропоную познайомитись з нею. Хто ж вона така і чому так багатьох надихає? Чан Воньон – це корейська айдолка, яка відома тим, що вона суперкрасива. Прям аномально, капець, яка красива по корейським стандартам краси. І фішка в тому, що Воньон – це не просто про красиве обличчя та дівчинку, яка відповідає стандартам. Ні, Воньон – це про харизму, про вміння подавати себе, про те, що ця дівчинка буквально просто видає з себе все те, що люди обожнюють. Знаєте, коли ти на неї дивишся, вона тобі, ну, здається, що вона пахне полуницею та карамелькою. Тобто вона дуже красиво вміє подавати свій образ у медіа. І тут у нас саме йде мова про подачу себе, не тільки про красиве лице. У Кореї існує цілий культ восхваляння Воньон. Вона знімається у всіх рекламах, її всюди запрошують на шоу, і в цілому Воньон – це така собі it girl Кореї, адже реально для більшості корейців вона є ідеалом краси. З Воньон ми вперше познайомились на корейському телебаченні, коли їй було всього 14 років. І уявіть, вже в той момент вона змогла підкорити абсолютно всю Корею. І з її підліткового віку корейці її обожнюють за її красиве обличчя, високий зріст, маленьке обличчя і за те, що вона просто ідеально подавала себе на сцені. Вона мала такий образ супермилої дівчинки, якою вона, в принципі, і була, бо вона була підлітком. Ну, але зараз вона дуже гарно зберігає цей образ і всім дуже і дуже подобається. Тому не дивно, що Воньон в майбутньому стала найвідомішою учасницею тимчасового гурту IZ*ONE, який зараз вже розпався, а зараз є найвідомішою учасницею свого гурту IVE. І найсмішніше у цій всій історії, що якщо корейці одразу зрозуміли, що для них Чан Воньон – це ідеал, то ось для іноземної аудиторії це був великий виклик.
І в якийсь період Воньон зазнавала жахливого булінгу та критики по всьому інтернету. Її буквально ненавидів майже весь іноземний фандом. Наприклад, найвідоміша причина, за що Воньон просто зжирали заживо, це ось це відео з полуничкою. Ви запитаєте у мене, а що не так? Ну, я не знаю, я думаю, що, по-перше, на самому відео, в принципі, видно, що не так, але чи заслужила Воньон в той момент критику всього інтернету, насмішки та справжній булінг, коли їй бажали смерті і всього іншого, ну, я вважаю, що ні. Також ще одним відомим відео, де її хейтили, це ось це відео з піцею. Хоча тут я її можу дуже виправдати, адже це не просто якийсь там сніданок, це реклама, і тому нічого дивного немає, що вона ось так демонстративно їла ту піцу. Ну, але суть не в тому. Суть в тому, що я дуже сильно здивувалася, коли на хвилі жахливого хейту Воньон у нас з'являється культ Воньон, у нас з'являється ось ця течія воньонізм. Взагалі Воньон і справді дуже популярна не тільки серед кей-поперів. Вона є представницею багатьох брендів, наприклад, Miu Miu, тому Воньон відома по всьому світу, особливо любителям моди, адже там вона досягла неабияких успіхів. Взагалі нам невідомо, звідки конкретно з'явився тренд воньонізм, хто його зробив і так далі. Але мені здається, що на просторах інтернету він став відомим після того, як Воньон почала записувати свої відосики у стилі лайфстайл. Вона розповідала, як живе, як починається її ранок, що вона їсть, що вона обідає, чим вона займається і так далі. І це дуже багатьох надихало. Насправді так, стиль життя Воньон, він відрізняється від особисто мого стилю життя, так? Ну і, звісно, багатьом це дуже сподобалось. Тому давайте зараз ми з вами поговоримо, які ж засади несе за собою воньонізм, які особливості у цього тренду і що наслідують дівчатка, які люблять ось цей воньонізм. Звісно ж, догляд за шкірою. Догляд за шкірою – це дуже важливий пункт цього тренду. Для представниць воньонізму дуже важливо мати ідеальну блискучу ось цю корейську шкіру без єдиного прищика і так далі. І як ви розумієте, вже тут починаються проблемки, бо воньонізм – це тренд все-таки підліткової аудиторії. Ну і я думаю, що всім очевидно, що у підлітків дуже часто є проблеми з акне і так далі. Тому вже тут ми зустрічаємося з такою ось трошки токсичною так рисою цього тренду, цієї філософії. Також важливим пунктом є спорт, але не просто якийсь там спортзальчик чи карате, бокс, ну що завгодно. Ми говоримо саме про естетичні види спорту. Наприклад, стретчинг, флай-йога, чи зараз дуже всім відомий пілатес. Пілатес взагалі в воньонізмі виводиться в справжній культ, його дуже й дуже люблять. І на перший погляд немає ніяких мінусів в тому, щоб любити спорт, так? Але ми говоримо про те, що дівчат змушують займатися його щоденно, тобто не змушують, а говорять про те, щоб мати ось таке тіло ідеальне, як у Воньон, треба щоденно займатися спортом. І тут ми говоримо про вигорання, перевтому, ми говоримо про те, що це може нашкодити ростучому організму, і ми говоримо про те, що насправді це може бути дуже і дуже виснажливо для психіки та і фізично це може нашкодити. Адже дівчата, які будуть хаотично займатися ось цим спортом, не будуть розуміти, чому у них не виходить тіло Воньон. А тіло Воньон не вийде без жахливих жорстоких дієт та, можливо, навіть якихось втручань, адже в Кореї дуже популярні ін'єкції, які роблять твоє тіло худішим, які прибирають жир з рук, з ніг і так далі. Але ж ніхто вам не скаже правду. Тому дівчата дуже і дуже посилено займаються ось цим спортом, доводячи себе до виснаження. Кокет стиль, елегантність, скромність, ну і ось ця типова корейська поведінка. Все це також виводиться в культ у тренді. А дуже популярні такі пастельні кольори, рожевий. Бачите, я сьогодні збунтувалася і зробила фон синій. <laughs> Дуже-дуже популярні всі ось ці такі ніжні, милі кольори, і ми говоримо про ось це кокетство і так далі. Тобто воньонізм, в принципі, обмежує твоє самовираження в плані якогось там стилю, кольорової гами і так далі. Ти повинна мати ось один стиль, одну манеру поведінки і так далі. Тобто це така секта для своїх. <laughs> Якісь там Чарлі XXX не залітають туди. Ну і, звісно, найбільш проблемним, як на мене, пунктиком у цьому тренді, якого дотримуються дівчата, це є правильне харчування. Але тут ми маємо з вами поговорити про те, що насправді воно неправильне. Вони роблять якісь естетичні фоточки авокадику або одного смузі на сніданок і так далі. Вони намагаються, ну, дівчатка, які слідують цьому тренду, ось саме мати тіло Воньон. І я хочу вам зараз показати тіло Воньон. Ось воно. І ви повинні зрозуміти, що це не нормальне тіло. На жаль, це аномально худе тіло. Це тіло, яке зазнає щоденних тренувань, проблем з харчуванням, однозначно. І це тіло, яке, ну, як бачите, не має здорового відсотку жиру в собі. Це може бути від природи. Є люди, які схильні до цього від природи, і, можливо, Воньон з тих. А можливо, Воньон з тих, що страждає на РХП, має проблеми з харчуванням, не має менструації і харчується неправильно. Ми не знаємо, яка правда.
Поки що суть полягає в тому, що сотні дівчаток намагаються дотягнутися до цього ідеалу тіла і намагаються виглядати як Воньон. Як виглядає сама Воньон, це лише її справа. Але те, що підлітки намагаються повторювати ось цей ідеал, це вже трошки інша історія. Адже вони заводять себе в рамки неправильного харчування, вони перестають в цілому харчуватися, вони заробляють собі РХП, розлади харчової поведінки, вони бояться їсти і вони починають ненавидіти своє тіло, адже воно не схоже на тіло Воньон. І якщо ви подивитесь відоси з цього тренду воньонізм, ви зрозумієте, про що я. Вони не ставлять правильне харчування маленькими порціями, ну, знаєте, прямо про це ніхто не пише. Але коли ви дивитесь відео ось цих дівчаток, вони завжди показують на фото малесенькі порції їжі. Вони завжди показують китайські табличі з вагою. Так, ось ці таблички, де у нас там жінка 170 см, 43 кілограма. О, і вони такі: вау, ідеал. Розумієте, про що я? Тобто, ось тут починається справжня токсичність цього тренду, про яку всі говорили на Ютубі. І саме тому я хотіла трошки витримати паузу, аби поговорити про це з вами, ну, знаєте, на здоровій ноті. Адже я теж людина, яка колись слухала K-POP, яка колись дуже захоплювалась корейською культурою, і саме там я заробила своє РХП. Саме там я почала дуже сильно хотіти схуднути, я дивилась на всіх айдолок, не розуміла, чому у мене не таке тіло і так далі. Тобто ця тема мені близька, адже я і досі страждаю від того, що для мене тіло Воньон теж виглядає ідеально. Хоча я розумію, що чисто по здоров'ю це дуже і дуже негативний наслідок. Тому я б хотіла проговорити цей момент, що насправді це не про здоров'я, це не про естетику, це про проблеми з циклом, це про проблеми з вашим самопочуттям, це про проблеми з фізичною силою і це про проблеми в майбутньому, які вспливуть: гастрити, посаджений шлунок, проблеми з туалетом і так далі. Все це чекає на вас в майбутньому, якщо ви будете продовжувати харчуватися одним смузі та одним салатиком на день. І найсмішніше, точніше найтрагічніше, що ви не досягнете тіла Воньон, адже вона, ну, скоріш за все, має якісь свої методи, якими вона його досягає. Ну, або вона просто від природи така. Тут, правда, нам теж ніхто не скаже, бо айдолки дуже часто в період своєї найменшої ваги говорять про те, що ой, ми від природи худі, це від природи ми такі, а потім бам, і виявляється, що в той момент в неї була анорексія, булімія, розлади харчової поведінки і так далі. Тобто ми говоримо про реально страшні та неадекватні наслідки, і насправді Це нагадує мені ось цю еру нульових, коли нам теж нав'язували, що Сніжана Онопка – це ідеал краси, і досі, ну, типу, жінки більш старшого віку, вони дуже бояться набрати вагу, бо для них ідеалом там є Вікторія Бекхем чи та сама Сніжана Онопка, які теж явно мали нездорову вагу. Тобто ми знову повертаємося до ось цих РХПшних пригод, <laughs> не знаю, як це по-іншому назвати, і це є величезною проблемою. Але знову ж таки, проблема не тільки в харчуванні. Мені здається, що в цілому воньонізм – це така доволі токсична річ. Ми говоримо про нав'язані стандарти, про те, що тобі видають ось список, по якому ти маєш жити. І я кажу вам, що вся ось ця інста-естетика, вона призводить до страшних вигорань, тому що людина не може жити як робот, вона не може щоденно прокидатися о 5 ранку, їсти одне й те саме, займатися одним тим самим спортом і взагалі не сходити з графіку. Це дуже і дуже втомлює, виснажує, і особливо, якщо ми говоримо про підлітка, який схильний до гормональних змін, а якщо ми говоримо про жінку, яка має різні періоди циклу, яка має різні фази нашого циклу, то це взагалі про те, що ми в різні тижні можемо себе дуже по-різному почувати і змушувати себе жити за ось цією філософією, це теж дуже і дуже сумно. Тому важливо проговорювати, що ось такі тренди в Тіктоці, не тільки воньонізм, а всі ось ці clean girl, aesthetic girl, Tumblr girl і навіть brat girl, все це може переростати в якусь токсичність, тому що вас заганяють в рамки, а ви повинні бути просто людиною, яка любить себе, своє тіло, свою зовнішність і так далі. І гнатися постійно за трендами – це те, що може призвести до того, що ви зруйнуєте себе як особистість. Також хотілося б поговорити про те, про що інші чомусь ігнорують цей момент, що насправді цей тренд може нашкодити і самій Воньон, адже вона стала заручницею ось цього образу. І це знову нагадує мені якусь там Брітні Спірс, яка страждала від того, що її всі ідеалізують і виводять в культ. Мені здається, що зараз Воньон живе в постійній давці, адже вона відчуває, наче повинна відповідати ось цим стандартам, які на неї накладають, наче вона повинна залишатися з цим ідеалом і взагалі не має права на помилку, бо існує цілий тренд, який виводить її в абсолют і в культ. І, типу, як ти можеш їх розчарувати? Це дуже-дуже теж велика проблема, і насправді це ось про ці страшні наслідки, коли ти стаєш відомою, про те, що ти просто перестаєш контролювати своє життя, і тепер ти повинна відповідати очікуванням своїх фанатів. І це теж дуже і дуже страшно. В цілому, на початку мені здавалося, що воньонізм – це просто смішний такий трендик в Тіктоці, і, типу, він ні до чого не призведе серйозного. Але зараз я вже бачу наслідки, які можуть посипатись на людей, які дотримуються цього тренду в майбутньому. Адже я помітила, що Воньонізм – це така культура, в якій саме ось знаходяться, ну, більша частина – це саме дівчата-підлітки. І вони дуже потрапляють під вплив ось цього тренду і намагаються вивести його в абсолют. І знаєте, можливо, через рік, через два ось цей воньонізм, як і Clean Girl, він може зникнути з Тіктоку, але він не зникне з голови людей. І вони будуть все своє життя думати, що ось таке тіло, ось таке харчування, ось такий режим – це є ідеалом. А якщо ти робиш щось не так, то ти неправильна. І це нав'язує нам комплекси, це нав'язує нам невпевненість в собі, і в цілому це дуже-дуже токсична штука. Так, можливо, комусь здається цей тренд прикольним. Мені теж він здається прикольним, бо мені подобається ось ця естетика чисто візуально. Але я доросла дівчинка, і я розумію наслідки, і я розумію, до чого це зможе призвести і так далі. А ось, ну, підлітки, вони більш схильні до того, аби перетягувати це все на себе. Тому важливо контролювати, чим займаєтесь ви, ваші молодші сестрички, братики в інтернеті. Ну, звісно ж, я просто хотіла записати це відео, аби поділитись з вами своєю такою думкою на рахунок цього тренду. Мені просто також цікаво почитати, що ви думаєте на рахунок цього воньонізму. Чи це просто якийсь швидкоплинний тренд, чи, можливо, він призведе до чогось цікавого, і ми знайдемо прям нову течію якогось стилю. Тому діліться вашою думкою в коментарях, чи подобається вам це, чи ви розумієте цей тренд і так далі. Дякую всім за увагу. З вами була Cozylina, таке коротеньке відео, але, ну, як на мене, дуже класне. <laughs> Дякую всім за увагу, па-па!